Біля очереду саме найочевидніше місце стоянки. Спостерігаються поки поодинокі клювання, проте окунь є і навіть щучка є. А тут чекатиме велика купа здорових щук. Привіт, шановні друзі рибалки. Ми на каналі FishingStock. Сьогодні я не один. Хто забув, Олексій Лисиця, зі мною Василь Васильович. Скажіть привіт. Я на Говтві в цьому районі вперше.
Вітаю.
Василь Васильович 1001, мабуть. Ну, от ми з ним 1002, да.
1002.
Це сьогоднішнім, так?
Да.
І сьогодні ми з ним спробуємо досягти успіху, рибалячи по щуці і по окуню. Все, три. Так, а ви казали, стая має з 5-7, а їх 3 всього.
Ну, це 3, 5, 7.
А, 3, 5, 7.
Оце такими кучками, вони невеликими стаями не летять.
Все. Ну, все.
Більше голуб.
Там, може, тут як рівні, як 3 голуба летить, то такий собі кльов помірний, а як 5 або 7, тоді вже <laughs> не воно.
А ні, це не то, ні. Просто що в цей момент вже починається тюнінгування.
Ясно.
Що
Я.
там було?
Горбатий.
Провод.
Он <laughs> за самий плівочок.
Да, на равномерный провод.
Угу.
Ну,
Що ти? Зразу тільки впали.
я кажу, вони під берегом стоять.
Угу.
Вони під берегом. До самого одна нога.
Та я розумію. Та, ну або замість двойника одинарник, ну або все тоді.
Або все пішло. Або все пішло.
Що, два гачка тут багатувато.
Сработало. Окунь сработав, бачиш?
Ні.
Це що я кажу.
Ого, здоровий.
Я і глянь, він чистий тут.
Угу.
Дивись. Це вообще.
Та є.
Чистий, як будто його зараз я в пральній машині. Диви, який чистий.
А у вас?
А ви що?
Одна покльовка? Ну, ми теж тут дві таких, знаєш, маленьких. Да.
Там, мабуть, по 150.
А, і 150, да?
<laughs> 300 ще треба. Та-там. Як щось у вас вудочка не гнеться.
А, це села.
Та то не то окунь маленький.
<laughs> 3,12. Бачите, такі самі. Оце отут окунь, він зимою в корягах стоїть. Проводку зараз лучше проводити таку рівномірну, віброфост, 2-2,5 дюйма і максимум не бистро і не під верх ближе, в товщі води під верх. О.
А на дні там корчі, чи ви, за вашою теорією, в товщі стоять окуні?
Там коряги. Вони стоять в товщі. О. Дрібнота вище, а великі стоїть товщі, ну він зараз не на протязі дня його активність міняється, і треба попасти, коли ті, що з дна беруть. Вони ті, що з дна беруть, беруть десь після обіду, після 3 годин.
Ого.
О, да. А зараз такі верхові, товщі.
Що ж ми, ми в 6 стартували сьогодні?
Ага.
Ну, подивимося.
Рівномірна проводка, віброфости, о, кольора такі кислотні, о, використовую.
А я якраз все навпаки роблю. <laughs> У мене і не кислотні, і нерівномірна проводка.
А,
Ну, подивимося. Значить, ми охопимо усі варіанти. Зараз я приберу щучий повідець. Буде на окуня. Переходжу на одинарники.
куди вони курс держать.
Бачу.
Все, оце напрямок.
Ага. І що це значить?
Це означає, що вже починається сезон ловлі на спіни, на хищника.
Так уже й напрямок, а якби в другу сторону летіли, ні?
Ні-ні, це просто вони в цю пору року летять тільки в одну сторону, і
Так щось дивно, качки в протилежному боці летіли.
качки вони ще туди-сюди, вони ще облітають, а вони летять точно кожен рік у ту сторону. О.
Ви краще про окунів розкажіть.
А що окуні? Окуні тут зимою дуже добре ловляться, коряги на дні.
Живуть хоч?
О.
Зимня рибалка хороша.
Мене не вистачить заряду акумулятора до зими. Бо ще вересень.
Окуні хороші зимою тут ловляться. Ловляться і на бльосінки, ловляться на мормишку, на мотиля хорошо ловляться. Коряги тут.
Ну,
Корягу шукаєш, і то біля коряги вони стоять, глибина дозволяє. Окуні дуже хороші.
дасть Бог, доживем, спробуємо.
Да, дуже, да, зима покаже.
Ось якийсь гігант.
Такі да? А, і такі да. О, все, понятно, що не тут. Так тут все поймешся. Той, що курить, держи його, галяк. Річка нова штука, я тут
Сидить.
Щучка.
Думаю, щука.
Щучка.
А ну піднімайся.
Піднімайся, піднімайся, піднімайся. О, окуні взяв.
О, ні, окунь.
О, оце тут такі окуні. Це те, що я тобі розказував.
Гарний. На одинарник. Ай. Ну да.
Це вже окунь.
Да.
Як кажуть, решетилівці. В окуня ви піймали.
<laughs> Окунь, пливи окунь.
Окуня, а в окуня.
Ну так. Тут біля очереду саме найочевидніше місце стоянки. То, що там десь по центру на бровці, то так собі. Чи є, чи нема, а біля очерету стоять має бути будь-яка риба, яка себе поважає. Той, як той попередній, що гарне дві клюваки було. Вони клюнули на сходинці біля самого дна. Спостерігаються поки поодинокі клювання, проте окунь є і навіть щучка є. На жаль, не щука, а щучка поки. Судячи з того, що ми з Василем Васильовичем підмітили і спіймавши певну кількість некрупних риб, то найімовірніше місце стоянки хижака, що стосується що щуки, що окуня, це прибережні очеретяні зарості, плюс там 3-5 метрів від них. Ну от, на них ми поки концентруємо свою увагу.
Що таке окунь лодошечний по-решетилівськи? Це окунь, якого ложиш в ладоню, повертаєш ладоню, його не видно. Це <laughs> лодошечний окунь.
<laughs>
А всі думають, що це таке, як ладоня. Ні, це те, що ховається в ладоні.
Ховається. Ну да, такі у нас сьогодні були.
<laughs> Це по-решетилівськи. <laughs>
Ось, дивіться, оце один з самих улюбленіших моїх кольорів, не тільки в баксі, а там і в других приманках. От по окуню, це якби з такою чорною крапинкою. Ну, взагалі, бомба бомбезна. Мужики, доброго здоров'я, та й щось зловили?
Та ні, нічого.
Ви воблерами?
Так, таке, трохи воблерами, трохи Силікон сам.
То я думаю, чи підфатку брати ось такої кабана з глибини витягаю.
О, та це монстр. Можна сказати, що це монстр. Ну і везунчик ви, однако.
Та да, так це ж я тут баксі, що вам в кольорі. <laughs> Воно як точно. Це що я надгриз, бо там поцарапалось. А так трошки переріс окунь баксика. Мої сьогоднішні снасті. Вудилище Yamaga Blanks Calista 82 MLTZ Nano. Шнур використовую 0,6 по японській класифікації в мультиколорному кольорі Tournament G-Style PEX 8. В якості повідця, ну, спочатку ловив на 0,4 флюорокарбон, зрозумів, що то для окуня не особливо, перейшов на Мікрон FC Intech 0,23, 0,26 мм. Що стосується гачків, то виявилось в умовах достатньо сильної закоряженості одинарнички Spear Tournament. Якраз те, що лікар прописав. Ну і наостанок приманкам я віддаю зараз, ну, і останні кілька рибалок, віддаю перевагу Bait Breeze Bugsy серії Rock Soul, ну, в такому оранжевому, помаранчевому кольорі і більш натуральному. Вперше бачу таку красу. Жовті лілії, рожеві. Мабуть, не зовсім вони природньо вирощені, але я точно впевнений, що не пофарбовані. На ранковій ділянці Говтви не особливо що вдалося, тому я вирішив не чекати осіннього жору, чи зимового, чи якого там, а перекусивши, змінив локацію і хочу вірити, що буде цікавіше, ніж зранку. Колись був молодим і, може, не до кінця розумним, частенько практикував добрання до річки човном, електричкою, маршрутками і так далі. На велосипеді їздив, коли через ліс клав його, потім на човна прив'язував поперек і так добирався. Фух, ну, за сьогодні пішки <laughs> ніколи не пізно молодість згадати. Нарешті я на воді. Гарні загалом простори, укутані з усіх боків, з усіх берегів очеретом. Можливо, я неправильно зрозумів, як мені сюди підказали дорогу, але <clears throat> реально, якщо це дорогою можна назвати, то місця тут доволі таки безлюдні і дикі, я би сказав. Хоча я одного рибалку, який, здається, твічить, <laughs> бачу. От, і хочу вірити, що у таких складних для звичайних рибалок умовах по добиранню тут чекатиме велика купа здорових щук. Гарні, цікаві такі плавні. Лебідь навіть щось забув. Неглибокі. Тут би твічинг, перше, що спадає на думку, але я принаймні зразу На початку спробую зламати систему, буду джигувати. Пливи, не заважай мені щук ловить. Низько. На Єті Шед 2,8. Пливи. Блін, камера, ви не повірите, щойно тягав дуже гарну щуку, яка клюнула на такого окунчика. Камера не ввімкнулась, ну йолки-палки. Гарна була щука. Доволі швидко спіймавши, мабуть, 5 чи 6 окунців зовсім дрібного розміру на E.T Shad 2,8 дюйма на 3,5 грама чебурашці, я вирішив, що можна продовжувати таким лайтовим варіантом. Можливо, там крупніший був окунь чи щука б цапнула, але одна така <laughs> цікавезна подія сталася. Тобто я в чергове закидання покльовочки я рукою, ага, є, щось зовсім дрібненьке. Почав вмикати камеру, вона щось не вперше сьогодні бастувала, не хотіла вмикатися. Я однією рукою тримав, ну, того окунчика на гачку, може, не хвилин, секунд 15. Коли чую, фу, така тяжкість і пішла. Я зрозумів, що це хапнула щука. Як я не просив, <laughs> як я не судорожно натискав на ту кнопку і включать, виключать, нічого не цей. А тим часом, ну, я розумію, що це щука схватила цього окуня. Рибина пропливла, мабуть, метрів 15 в зовсім протилежну сторону. Ну, працював фрикціон, не дуже затягнутий. І я так і не зміг розвернути. Ну, так, по моїм міркам, ну, я думаю, що 3 плюс щука. Так камера і не вімкнулась, я вирішив тягти, але, ну, почав на себе тягти, і окунь вискочив з пащі. І, ну, і щоб ви розуміли, повідець флюорокарбоновий був покусаний десь сантиметрів 15 від самого цього від приманки. Тобто, ну, не будемо прям твердо говорити, що це якийсь там щука-монстр, але реально от клюнула на живця щука. Після цього я поставив віброхвости, вже якби не повертався до дрібненьких приманок. Ну, віброхвости там 3-3,5 дюйма, Intech Slim Shad була клювачка, але поки без риби. Отак. Піймалася. Що на базарі кусалася. Ну-ка, ну-ка. Ой, клюнула. Ну прям зовсім за не те, що за крайочок. Ой. На Slim Shad. Диви. Отже, друзі, завершуватиму сьогоднішній риболовний день на річці Говтва. Дві цікаві, перспективні, як на мене, але нові ділянки мені довелося сьогодні обловити. Як чесно, такого суттєвого успіху я не мав. Ну, з окунями ніби і склалося, проте смугастики були зовсім не крупного розміру. Мені хотілося, звісно, щук. Я різні методики, варіації пробував. Мабуть, за увесь день поспілкувався, здається, з 7 рибалками. Всі або взагалі ні з чим не були, і твічингісти, і силіконщики, і хто там залізячками ловив, ну, або там по кілька шнурків. Ну, можливо, такий день. Можливо, я щось в плані тактики не те робив, не так робив проводки, обловлював не ті місця. Це можливо. Тим більше, що я повторюсь, місця для мене всі, без винятку, що я сьогодні рибалив, вони всі для мене нові. От, до скарбнички свого досвіду я ще додам те, що іноді варто замість штучних приманок використовувати <laughs> вудочку з живцем або кружки. Да? Бо та дійсно по-справжньому гарна рибина, що сьогодні до мене чіплялася, вона взяла на маленького окунчика. Ну, на превеличезний жаль, я її не витягнув. А що ще шкода, навіть зігнутий в бублик мій спінінг не вдалося засняти, бо камера щось там не хотіла вмикатися, як уже не вперше. От, так чи інакше, я вдячний вам, дорогі наші підписники, за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, і все буде Україна!